Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and
Привіт, друзі! Виїхали сьогодні на коп, на отаке поле. Була тут кукурудза, зараз передисковано. Але таке вибите, що <clears throat> ходили вже цілу годину і нарешті знайшли перший сигнальчик. Перший сигнальчик це у нас, я вже так його трохи подивився, це у нас отака знахідка у нас така класність, так звана радянська, другий клас. Така без винта, обламаний, така погнута трошки. Але на такому місці на вибитому це дуже чудова знахідка. Вже цілу годину ходимо. Так. Ну, така знахідочка. Забираємо, йдемо далі, будемо надіятися, що ще тут щось є. Друзі, місто хоч і вибите, але знахідки є. Пройшло хвилин 20 і знайшли ми ось таку монетку ще. Така вона у нас. О, так, треба дивитися. Чи ні, от отак, отак. О. Ну, це я так розумію, що це полушка. Рік 1700, а там незрозуміло якийсь квадратик. Та й така вона вбитенька, якийсь квадратик. Чи то не прочекан, чи може який перечекан. Щось, ну то помиємо на обзорі, тоді вже подивимося краще, що воно за монета, що за рік такий незрозумілий. Так, а що, друзі, вдома знайшли, точніше не ми знайшли, а знайшов наш собака. Носив йому їсти і дивлюсь, щось за кружочок лежить біля нього. А він вигріб отаку монетку. І монетка ще в чудовому стані. Одна копійка серебром, 1842 рік. Так що у нас вдома з'явився ще один пес камрад. Ну, більше я там прозвонював, шукав, більше там нема нічого, не попалося. Так, друзі, знайшли сигнальчик. Ну такий, доволі такий непоганий. В коментарях писали, щоб знімали процес викопування. Ну тут майже їм треба всі сигнали знімати вмісті з вами.
О, не викопав. Так, викопав. Викопав щось маленьке. В грудочці немає, жаль. Тут я грудочки такі люблю. А, о, бачу. Бачиш, копієчка. Копієчка у нас. Ну, якщо так було, то це мідячок. Мідячок у нас це одна копійка. Так, Микола II. 1900. Рік погано видно. І 1914 чи 12. Не бачиш?
Ні, не бачу, трохи протри.
Ну, зараз я потру і покажу. Так, рік 1000. Що? Я не знаю, що це на це. А, 1914 року. Така монетка. Знахідки тут ще є. Так, друзі, черговий у нас сигнальчик. Це я вже так бачу, що це у нас радянська монетка. Так, радянська монетка, п'ятачок, здається мені. Так, тому п'ятачок 1930 року. Ну, звичайно. Звичайний рік. Ось такий герб. Так, ще й збереження так чудовеньке таке, як помить хорошо. Вона і майже зверху лежала, да? Чи ні? Може. А ще знайшли отаку монетку. Ну, ми вам не показували, бо терли її, щоб щось роздивитися. Ну, мені здається, що це була монета, але вона лиса, щось, нічого тут не проглядується на ній. Ну, ще помиємо на обзорі, покажемо. Місто вибите, але знахідки є. О, бачу, вже бачу. Що у нас лежить зверху монетка. Лежить монетка у нас. Солдепінка. Так, і 2 копійочки, 1953 рік. Суха вже, звісно, що. Якщо тут зверху монети трапляються, то треба ходити. Вибите, не вибите, але ж така монетка. 2 копійочки.
Так, знайшли черговий сигнальчик. Копаємо вмісті з вами. І так, сигнальчик так чудовий такий. Промахнувся перший раз. Так. Може, в грудочці? А, ні, ось. А що це в нас таке? О, глянь, із закруткою. Щось це у нас. Зараз ми його помиємо. Зараз помиємо, потім включимо. Промили ми трошки, і це в нас, оказується, союз совместних, ну, зовсім ми так не прочитали, союз сільського хозяйства робочих і крестьян. Щось таке. Ну, вже на обзорі помиємо краще, подивимося. Ну, знахідка така приємна, я скажу. Такого ще я не знаходив, такої фалеристики.
Із закруткою.
Із закруткою, так, із закруточкою.
Рельєф гарний. В цілому все проглядується.
Так, рельєф, да. Ну, це мені щось здається, що це ранній совдеп.
Така цікава річ.
Можливо, помиляюся. Та річ цікава. Тільки що стоїть подивитися. Лопата, сокира там.
Як красиво зроблено.
Да, зроблено красиво. Серп зверху, бачиш серп?
Угу.
Над серпом СССР.
Трактор. <laughs>
А, і трактор вон в серпу.
Ну да.
Ага. Так, ну це щось так. Це мені здається, що це ранній. Там десь до 60-х років, а можливо ще раніше. Друзі, пишіть в коментарях, хто знає, що по цьому поводу, по цьому знаку. А я вже думав, монетка буде. Сигнальчик був такий чудовенький. Ну, що таке? Забираємо, йдемо далі. Шукаємо, якщо тут такі знахідки є. Хлопці звідси вертаються без знахідок. <laughs> Так, знайшли сигнальчик. Б'є так, як радянська монета совдеповська. Ну, можливо, це проволока. Можливо, і пробка. На желізо поки що не схоже. Так, викопали. Ну, що мені здається, що це щось не монета. Можу помилятися, а зараз ми її знайдемо.
Ні, це не монета, це у нас кусочок отакої якоїсь мідна, може, з підкови, що на чоботи набивалося більше всього. Ну, от, та, це кусочок з підкови, отакий. Що, забираємо, йдемо далі. Так, друзі, знайшли черговий сигнальчик. Я так уже подивився, ну це у нас знову фалеристика. Але це така вже, це вже пізня радянська фалеристика.
Не така, звичайно.
Не така, так, звичайно, як це.
<laughs>
Це у нас Тургенєв.
Але вже друга.
Був такий письменник, здається, та письменник. Так, ну, без цього, без голки, чи без застіжки. Такий. А ще майже ціна стоїть на ньому. А зараз подивимось, скільки він коштував. 15 копійок.
Угу, либо 15 тисяч. <laughs>
А, 15 тисяч. <clears throat> Так, купонів може бути.
Поняв.
<laughs>
<laughs>
Ну, така знахідка така. Забираємо, як знахідку забираємо.
Де я? Покажу людям. Ну да, цікаво. Ну тож.
Можливо, комусь треба, може хтось колекціонує, пишіть. Відправимо.
<laughs> Ну, добре, шукаємо далі.
Знайшли черговий сигнальчик. Ну такий, б'є так, як радянська монета. А можливо, це під цей сегмент попадає і гільзи, і проволока.
І нічого.
Да, ну все таке. Може бути і хрестик мідний попастися. Пробка. Ну таке. А, щось. Та ні. Кусочок що.
Жбонь.
А, ні, з хрестика.
Хрестика? Ти.
Так, бач, з хрестика. Ось ушко.
Угу.
Ушко ціле, ну відламане. Я колись такі хрестики цілі знаходив. Я дивлюся по цих, ну, по візерунку дивлюся. Як же він називається? Чи пропелер. Ну, так, ну а що зробиш? Чергова знахідка у нас. Радянська монетка, 2 копієчки 1938 року. Ну така. Теж зелені якісь є окресли. Але нічого, це все відійде. І буде в нас чудова монетка. Так, забираємо, йдемо далі. Так, друзі, завершився на сьогодні наш коп на видимому місці. Ось такі у нас знахідочки. Ми вже ще б копали, але ж там вон приїхали трактора, передісковують. Прийшлося нам тікати звідсіля. Так, що у нас по знахідках? Ну, звісно ж, порадував.
Так ми до кінця і не змогли прочитати, що там. Союз ліс.
Сільськохозяйственних, лісних робочих. Ну там пару букв не хвата. Ось тут. Ну, дома вже подивимося.
Ну, да, дома вже то подивимося.
Ну така прикольна річ, дивіться, як гарно.
Да, річ така прикольна. Ну і по знахідках у нас ось така класність. Друга. Це у нас полушка. Там теж рік 1700, а там якийсь квадратик, щось незрозуміло, який рік. Це копійка, це пес Камрад викопав. Такий знак Тургенєв, це вбита монета, так вона нічого на ній немає. Це 2 копійки 53-го, погнутий гудзик. Ну, і верх от того от хрестика. І все, такі знахідки. Ну, ми б ще шукали, але ж трактора приїхали, передісковують поле. Десь поїхали вони вон внизу. Одну пилюку видно. Ну все, друзі, до побачення. Пишіть в коментарях, що це за знак такий. Може хто знає, може хто викопував. Таке, ну все, до побачення. До наступного відео.
If you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming.